Добрий день, діти! Запрошую вас на прогулянку помилуватися замріяною, чарівною і ясною осінню. Чарівний ранок, світло і прекрасно, усе в промінні сонця виграє, росою щедро вмите рясно-рясно, над світом дивовижний день встає. Краса в природі, осінь багряніє, і листячком вже встелена земля, а чисте небо ніжно голубіє, срібляться у росі ліси й поля, і дивовижна тиша всюди мріє, завмер вітрець і навіть не дихне, а листячко жовтіє й золотіє, і сонце усміхається ясне. Краса і спокій, осінь дивовижна, замріяна, чарівна і ясна, і квіточка росою вмита ніжна, немов із казки, гарна, запашна. Прекрасний вірш, правда, діти? Його написала Надія Красоткіна. Я дуже люблю період золотої осені. Хоч дні уже й коротші, ранки холодні, але все ж таки вона прекрасна, вона яскрава, вона просто захоплює своєю красою. Сподіваюсь, ви теж любите таку осінь, особливо теплі сонячні дні. Хоча осінні дощики, осінні тумани теж не можуть не радувати, бо і в них є своя краса, своя неперевершеність. Тож частіше виходьте на вулицю, милуйтеся золотою осінню, доки вона ще є, бо скоро почнеться інша пора осені, пізня осінь. Вона буде зовсім інша. Кожна пора несе своє натхнення і свою насолоду. Тому насолоджуйтесь і милуйтесь тим, що є зараз.